А зараз ми знову в бібліотеці Вернадського і поговоримо з паном Валерієм Жаровним, істориком луганського футболу, про Михайла Михайловича Форкаша. Це був такий голкіпер чемпіонського складу «Зорі». Будь ласка, пане Валерію.
Так. Ну, що скажемо, Михайло Михайлович Форкаш народився в 48-му році в Ужгороді. По амплуа воротар. Засвітився у футболі, був прийнятий як воротар ще в... Скільки ж це йому років було? 20, 18 років був в складі Житомирського Полісся. Автомобіліст тоді називалась, Автомобіліст Житомир. І в складі цієї команди вони стали переможцями класу Б. Якось вони приїхали, цей фінальний турнір проходив у нас в Сєвєродонецьку. Туди завітав Герман Семенович Зонін. І побачивши, як він грає, це було восени 1969 року, і він запросив Михайла Михайловича, ну, Михайла Форкаша, гравець, тоді йому було 21 рік, і він вже мав звання майстер спорту, бо саме за перемогу в класі Б частина гравців отримала звання спорту, так і він. Так от, з 70-го року був дублером основного воротаря Олександра Ткаченка. Виходив на заміни, або коли той отримував першу травму, або треба було відпочити. І, як кажуть, не хибив.
За ці 5 років чи 6 років, що він провів в складі «Зорі», він зіграв на перше 65 матчів, пропустив 68 голів. Скажімо так, що це показник для воротарів дуже-дуже, ну, класний. Як кажуть, позитивний, то тільки у Льва Яшина в радянському футболі був, що він пропустив менше голів, ніж зіграв матчів. І, до речі, той Олександр Ткаченко був п'ятим в тому. Михайло Михайлович хоч і зіграв менше, але теж мав тільки на 3 пропущених. Ну, це, ну, всі знають воротарі, це показник дуже непоганий. Так, що ж можна сказати ще? Дуже в 1970 році, в 71 році під час гри на виїзді з «Зенітом» від захисника Лохова перший воротар наш Олександр Ткаченко отримав удар в голову. Коли він пішов на перехоплення м'яча, той замість м'яча захисник врізав йому, ну, просто шалений у голову, як замість м'яча. Травма була страшенна. Вже думали, що він в комі був, його там збирали, як кажуть, струс був сильний, кров, там згустки крові були. І от його на 8 чи 9 місяців він був після тої осени, якраз було закінчення сезону, всю зиму лікувався, потім весну лікувався. І тільки на початку літа він повернувся в основний склад і зайняв. Так от, якраз цей чемпіонський рік Михайло Михайлович, він був першим воротарем. І скажімо так, що його вклад був, ну, відчутний. Тобто він чесно зігравши половину матчів, заслужив звання чемпіону. А тоді була така вимога, що треба було, щоб отримати медаль, треба було зіграти половину матчу. Так от він якраз свій внесок зробив. Він був угорцем за національністю, і він Виходить, така вийшла, я не знаю, помилка, або радянська влада навмисно це зробила. Коли я побачив його документи, то я був здивований. Його за пашпортом, і такими, він був з Фаркаш. Але на всіх футбольних програмках, всіх його звітах, всі знали його як Форкаш. Здається так, що радянська влада хотіла, може так, звернути, загорнути його національність. Не знаю, може було невигідно. До речі, Йожеф Саба в київському «Динамо» і Ференц Медвідь теж були угорцями. І, наприклад, Ференца називали Федір Медвідь. Ну, тобто, ще що, яка особливість? Він, коли перейшов до Луганської «Зорі», він говорив українською мовою. І його, ну, всі тоді нав'язувалася російська мова, і він хоча й говорив, але говорив з дуже сильним акцентом. До речі, і дружина його, Тетяна Васильівна, теж їх відрізняла вимова якраз та, яка свідчила про те, що вони з західного регіону, як тоді казали, западняні. І, наприклад, якщо б це відбувалося в Луганську окупованому, то б, напевно, його визнали би ворогом і укрнацистом, бо він розмовляв українською мовою в побуті. Так, дуже, дуже така справа ретельна. Після того, як він в 75-му році, в 76-му зіграв, завершив, виступив за Луганську «Зорю», його запросили грати в Демократичній Республіки Німеччини. І в складі групи військ. І він там провів кілька років, там можна було і, ну, туди їхали заробляти. Там було багато і наших гравців. Потім він повернувся завдяки цьому, відремонтував будинок, купив. Тобто ще така була справа. Коли
А можна я уточню? А це німецька команда була, це вона армійська, да, радянська.
армійські, да, як там, групи військ вони називалися.
Угу. Все зрозуміло, да.
Так от, коли він повернувся в Луганськ, десь в 80-му, 80, на початку 80-х, то Випала нагода, довго шукали обмін, і вдалося помінятися на квартиру в Ужгороді з Луганська. Також знайшовся військовий, і вони помінялися. Ну і згодом він вирішив зробити, побудував будинок. Ну, це загально. А ще можу сказати взагалі, що він був дуже надійний кіпер з дуже доброю реакцією, як для воротарів. Досвід йому допомагав. Упевнено грав на виходах, високо стрибав і володів всіми секретами воротарського мистецтва. І давай так, першу частину завершимо, а далі.
Добре.